Як гарно і голосно навколо, що й мені хочеться співати, бреніти своїми ниточками, струнами повітру. Я хочу бути корисною, дарувати щастя і добро, та я лише маленька павутинка, така непомітна, захована між листями і травою. Хто мене тут віднайде, де знайдеться та людина, що почує мої ніжні звуки? Ой, хтось підходить, хто б це міг бути? О, вельмишановний Буддо, добрий день. Невже мене помітить? І дійсно нахилився, придивляється. Куди з тобою помандруємо, Буддо? О, а цього чоловіка я знаю. Батечко павук розповідав мені колись, як Кандата врятував йому життя. А тепер я можу допомогти рятівникові мого батька. Тримайся, Кандато, Будда сьогодні милосердний до тебе. Ох, але мені так тяжко. Та не від купи грішників, які також намагаються вибратися із пекла, а від твоєї кам'яної душі, Кандато. Ти проявляєш зневагу до таких же бідолах, як і ти сам. Де твоя любов до ближнього? Ні, тяжко, відчуваю, як рвуться мої ниточки. Схаменись, Кандато, ти прирікаєш нас обох на неминучу загибель. Останній шанс. О ні, прощайте.